Доброго дня! Мене звуть Тетяна Козян. Я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Виїзд моряків за кордон». Правила перетину кордону для моряків змінювалися від початку введення воєнного стану. Спочатку це було не передбачено законодавством, однак згодом було внесено зміни у регулювання цього питання. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот дев'яносто два від другого вересня дві тисячі двадцять другого року, морякам дозволили перетинати кордон, аби працювати на судні, але перебувати на судні за межами нашої держави можна в рамках терміну, передбаченого контрактом. Що саме передбачено у постанові? Документ визначає, про які саме категорії моряків йдеться. Серед них курсанти, які навчаються у закладах освіти для проходження подальшої практики на судні, як з українським, так і з іноземним прапором. Моряки, які прямують до роботи на суднах, котрі здійснюють експорт української агропромислової продукції у межах так званої зернової ініціативи та інші українські моряки. Як свідчить практика, третя група є найбільш чисельною. Однак для усіх груп є певна умова. Йдеться винятково про тих моряків, які здобули цю освіту ще до початку повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року та завершили навчання вже у період, коли було введено воєнний стан. Особливості виїзду моряків з України. Потрібно у встановленому законом порядку отримати дозвіл на виїзд за кордон. А це означає, що попередньо треба зібрати усі необхідні документи. Передусім йдеться про посвідчення особи моряка, а решта документів залежить від його категорії. Розглянемо це більш детально. Якщо йдеться про курсантів, вони повинні надати довідку, котру видав їм заклад освіти. Також до неї додаються військово-облікові документи. Щодо моряків, які мають бути у складі суден, що прямують в рамках так званого зернового коридору, то потрібні документи щодо суднової ролі від адміністрації судноплавства. Окрім того, додають копії освітніх та кваліфікаційних документів. Для більшості моряків передбачена необхідність подання не лише підтвердження від адміністрації, а й військово-облікових документів, де представники військкомату зробили необхідні відмітки. Чим можуть бути корисні наші послуги? Юристи адвокатського бюро «Приходько та партнери» регулярно тримають руку на пульсі новин, пов'язаних з законодавчими нормами щодо виїзду моряків за кордон. Ми відповімо на всі ваші запитання та розповімо про алгоритм дій конкретно у вашому випадку, адже вимоги відрізняються для різних категорій моряків.
Окрім консультування, ми можемо забезпечити юридичний супровід у взаємодії з військкоматом, що значно полегшить вам це питання та вбереже від бюрократичних аспектів чи перевищення повноважень його представниками. Тож звертайтеся, у команді нашої юридичної компанії працюють фахівці, які допоможуть вам розібратися з питанням виїзду за кордон моряків та здійснять увесь необхідний юридичний супровід такого виїзду.